Отже, вітаємо вас з перемогою, першою перемогою у цьому сезоні Суперліги. І одразу питання, ти сьогодні не грав, але слідкував за грою і був разом з командою. Що можеш сказати саме не як гравець, а саме як той, що збоку спостерігав за грою сьогоднішньої своєї команди?
Дякую за перемогу. Ну, гра була така, я б сказав би, рівна. У нас було досить багато моментів, і в кінці гри ми вирішили цю гру, тому вважаю, все справедливо. Дякую супернику за цю таку рубку і вважаю, що цілком це заслуговано.
До цього часу не могла Ютландія порадити своїх вболівальників, жодної перемоги не було, жодної нічиєї. Сьогодні якраз перша перемога, і от наскільки сьогодні команда саме стимулювала те, що гратиме проти вас Агромат, учасник першої ліги, і взагалі якась розмова була проведена перед цією грою щодо того, як потрібно здобути максимальний результат?
Та ми просто вливаємося в цей темп. Для нас так трошки важкувато був початок, але потрохи Агромат така ж команда, як і всі інші в цьому турнірі, тому якогось під цього суперника якогось конкретного настрою не було. Але ж із-за того, що я вважаю, що ми вже відіграли декілька ігор і побачили цей темп, тому у нас вийшла досить непогана гра сьогодні.
Дякую.
Дякую.